Всім привіт! Міраша, що ти вже їш? Тобі ніхто нічого не давав. Та трава нез'їдобна. А ти длинненьку вибрала. Ой-ой-ой.
Тетушка почесушка. Да. Рыбуня.
Мирусь, пошли пороешь ямочку. Пошли? Где у Мираши ямка там? Пошли поищем. Где ямка у Миры? Пойдем. Где ямка?
Гуляй.
Альфа, ты куда собралась?
Тетка хочет гулять, а не сидеть.
Вот-вот-вот, сейчас пойдем.
Альфа.
Что людей багато в лісі ходят? Что за непорядок?
Ну, ваша сих Размножили.
Откуда они все? Что такое? Вон опять идет целая толпа. Все. Все, сидим пока.
Не пугай меня.
Он не может собака. Они с собакой идут.
Злата, иди сюда. Иди сюда.
Злату пристегиваем.
Иди ко мне.
Аж с двумя собаками. Леся, пристегни Злату.
А я ее держу.
Міраша?
Мирашка. Вот Мирашке, если захочется покакать.
Міраш, іди до мене. Іди, я тебе буду гладити. Міраша? Де моя Мірашка?
Ой, иди на Алексом.
Угу. Ой, які всі молодці.
Соседи.
Всі спокійненько стоять. І дивляться, як проходить Діна з Алексом. Ой, які молодці. Ну так. Умницы. Умницы. О, итальянцы, ничего себе.
Pero totalmente, ¿eh?
Угу. Ну, то таке. Очень багато іностранців приходить вигулювати собак. Е, і англічані, вони приходять цілими гурьбами, беруть побагато собак і вигулюють. Такі молодці.
А я австрийцы.
Жіночки приходять іностранні, да, всякі-всякі різні і вообще умницы.